Сьогодні до Івано-Франківська в межах благодійного велозаїзду приїхав Мішель Мертен. Журналіст із Люксембургу розпочав свою благодійну веломандрівку першого липня. За двадцять вісім днів, каже, проїхав тисячу дев'ятсот кілометрів маршрутом Люксембург, Шенген, Нюрнберг, Пльзень, Прага, Освенцим, Краків, Львів, Івано-Франківськ. За словами мандрівника, особисті потреби під час заїзду він оплачує самостійно. Свою подорож описує у блозі, в якому також закликає донатити люксембурзькій благодійній організації «Люкрейн».
Uh, the thing is, um, all the money, like I, um, finance this tour myself, where when I sleep or when I eat, I pay this on my And I ask people, Nation Mountains for children rehabilitation.
Там є дві основні сфери діяльності. Перша у Харківській області є проєкт для пакування харчування. А друга частина спільно з благодійним фондом Торгово-промислової палати України у Карпатах є реабілітаційний центр для дітей з усієї України, де вони можуть відпочити і пройти реабілітацію.
So children from all over Ukraine come and spend, uh, some weeks there and just have a kind of normal life.
Мішель Мертен каже, його блог має й інформаційно-просвітницьку направленість.
Em- emotional parts also, like old people or like a lot of people
Є ще один аспект. Мій проєкт створює багато резонансу, тому дуже важливо є емоційна складова.
where you see it means it means a lot to them, and this is nice.
Ми спілкуємося з людьми. Коли ми розмовляємо з людьми, це для нас є дуже важливо.
Like, uh, I mean, this is a great country, uh, great people.
І ще, коли я був тут минулого року, я відчув цей зв'язок з країною.
Um, it's, it's for a reason that I came here. I, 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 I already last year I felt connected to this country.
Україна – чудова країна. Тут живуть чудові люди.
Мішель Мертен каже, по поверненню додому продовжить допомагати Україні та писати про події, які тут відбуваються. Наталя Олексієнко, Юрій Надольський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.